ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять почали випускати ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Львівському автобусному заводі. Саме звідси і походить його назва ЛАЗ. Окрім Львова, випускався теж у Дніпрі аж до дві тисячі другого року, хоча тривало дрібносерійне складання автобусів ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять Н до дві тисячі десятого року. Перші моделі виглядали трішки незграбно, але вже швидко стали звичним видом транспорту в містах, селах і на міжміських маршрутах. Цей автобус мав просту, але міцну конструкцію. Його каркас був розрахований на багаторічну експлуатацію і багаторазові капремонти. Двигун ставили бензиновий В вісім об'ємом шість літрів. Тоді бензин був дешевим і про витрати ніхто не думав. Загалом з конвеєра зійшло понад двісті п'ятдесят тисяч автобусів ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять. Це неймовірна цифра для радянських і навіть європейських масштабів.